Ранок добрий, друзі. Ну що ж, у мене другі сутки по карповій рибалці, але короп мовчить, на вулиці штіль. Природа шепче, як бачите, красота. Поки тиша та спокій по карповій рибалці, вирішив взяти знову спінінг, прокидатися, походить, подивитися, що до чого. Попробую, покидаю, поки світанок і не так жарко, тому поїхали. Когось я всадив, поки що не зрозуміло. Когось невеликого всадив. Якщо це взагалі риба. Блін, в очерет іду, як обично. А, все, шабаш. От гадство. Та що ж таке, все відпадає та відпадає. Це вже втора рибина в мене відпала. Жахіття якесь. Ужас. Фух. Нарешті одного витягнув, на куканчику сидить, ну камера була розряджена якраз. Ух. Ото гепнув. Хорош. Прям на виході, на вилеті повному. Один оборотик успів зробити. І головне ж, опять біжить в очерет. Я ж бачу, що він в очерет тягне. О, пішов, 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 пішов на глісер. О, все, відпав. І що? Порвався шнур. От так от. Блін, ну це треш, ну це просто. Я не знаю, мені з цими судаками останнім часом взагалі не везе. Порвався шнур. Це вже просто признак того, що потрібно замінювати цей шнур. Що він уже не годиться, а я його все юлозю, юлозю, і мені хочеться його все цей добити і добити до кінця, бо тут метрів сімдесят-вісімдесят залишилось шнура, а я оце з ним і граюсь, і граюсь, і граюсь. Я цього ж сам, е, як би сказати, страдаю. Ой, Альоша я Альоша. Ну нічого, зараз перев'яжемося і ще пару раз просрем судаків.
Так, ну що, знову ж приманка моя готова. Жизнь нічому не учить, я на своєму старому ужасному шнуру. Оце, мабуть, його остання рибалка на цьому шнуру. О. Думаю, головне не форсувати, бо цей раз я зафорсував і все, шабаш. О, ну, поїхали пробувати. Можливо ж, щось та й вийдеш наконець-то, хоч одного нормального судака витягну, а то одні сходи. І саме цікаве, що, що кинув, от получив пару плюх на нього, щось протягнув на цю приманку. І все, вона не працює. Звичайна класика по судаку. О, і міняй наступну приманку, шукай далі, називається, що буде працювати. Ммм, йолки-палки, а там судак і досі стоїть, я вам скажу, і він там такий гарний стоїть. <clears throat> Воно прям відчуваються рухи, відчуваються давки. Ну нічого зробити толком не можу. Ой, йо, розкрутило приманку. Не закинув туди, куди хотілося. Йоханий бабай, звісно. Це, о, опять, от відчувається, що судак б'є, даве. Але не всікається нічого. Мабуть, пасивний, фіг його зна, не знаю. Ну, щось він не дуже активнічає. Він просто сідає. Оце за все время було лише два удара, два рази його протягнув, один раз відпав, один раз шнур а, а, цей а, порвався. <clears throat> Клас, звісно, нічого не скажеш. Роздача по судаку така, що нічого не витягнув. Ну все, це по ходу діла ранковий виход закінчився. Ну, шкода, звісно, якось не вийшло у мене. Судака та все вийшло, а у мене та вообще взагалі нічого не вийшло. Але такі були пару подач. Ну, судак в основному сідав. Сідав на світанку. Це означає, що він особо не активнічав нічого. Але пару плюшок все рівно я гарно вихватив. Ну, ну, путнього на берег я нічого, на жаль, не витягнув. Тому, я думаю, треба йти шукати нове місце, бо тут уже все. Тут одне із двох. Або судак закрив рот, о, і не бере, або він отсюда просто пішов. Ну, я більш склонний на те, що він просто звідси пішов. От, чомусь я так думаю. А там хто його зна. Ну, буду зараз переміщатись.
Ну що ж, так як я збираюся і більше у нас з вами результату ніякого немає. Давайте цього шпінгалета випустимо. Він нам подарував емоцію. Давай, біжи. О, хай собі біжить, хай росте. Ми з ним рано чи пізно зустрінемось. О, тому зараз піду прокидаюся ще в деяких місцях. Та й, в принципі, треба йти займатися далі карповою риболовлею. Стаю на новому місці, кидаю. Поки що результату нема ніякого. Таке відчуття, як тільки сонечко в воду ударилося, то і все і затихло. Взагалі все затихло. О, ну нічого, ще трошки покидаю та піду до машини та скину цей нафіг шнур. Він мене сьогодні просто убив. Скільки я сьогодні судаків просрав із-за нього. Це жах. Ні, нема тут результату. Пішов я шукати кращої долі. Тому зараз дотягую цю, дороблюю цю проводочку і йду. Ну що ж, як бачите, ось я скинув свій старий шнур. Все, йому гайка. Намотав я ось сюди новий собі шнур. Темний, як бачите. Ну, це дружина мені купувала. Забула вона трохи, що я сліповатий, що мені темні кольори не треба, а треба світлі. Ну, то таке діло. Ну, це восьмижилочка, сто п'ятдесят метрів. О, ось такий. G-Braid, Expedition, Expedition. Коротше, якось так, нуль шість, п'ять і два кілограма розрива, сто п'ятдесят метрів. Ну, отакий шнурочок я собі взяв. Оце. О, тому, що маємо, те маємо. Ну, в принципі, я думаю, що з ним, з, з даним шнуром буде більш-менш краще, поки немає інтенсивних рибалок, але все ж таки йому теж прийде гайка. Але якщо до чого до нього буде ловитися, це вже зовсім друга історія, тому що вже треба займатися знову карповою риболовлею. Оце гепнуло. Фу. Треш. Осталося тільки дотягнути його. А він вообще в корні не хоче йти.
Ух, б'ється так серйозно, я вам скажу. Ух. Блін, у мене ще тут під берегом водорослі. Серйозні. Ух, от то стрибанув. То, мабуть, походу діла щупак, що ли, чи що? Що так із води вилетів. От зараза. Щука. А, ну ладно, ладно. Тоже непогано. Зараз будемо звільняти. Так, ну що ж, як не судак, то оказалася щука. В принципі, досить непогано. О, класно, good.
Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою коротеньку сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!